Тваринам, що загубились, і людям, які заблукали. Український письменник і громадський діяч Євген Положій презентував нову книгу «Риб'ячі діти». Роман уже удостоєний цьогорічної коронації слова, а тепер з ним змогли познайомитися і сумчани.
Презентація нової книги розпочалася з автограф-сесії. Кожен міг придбати примірник, підписаний автором. П'ята частина виторгу піде на підтримку поранених в АТО. Далі міні-вистава за мотивами роману.
Тільки собаки. Купка забитих, точніше професійно знешкоджених три дні тому, бродячих, а зараз просто мертвих псів. В центрі оповідання собака, вона центральний персонаж. І другий центральний персонаж – це собор. Навколо цих двох е, персонажів, об'єктів і суб'єктів е, е, циркулюють люди різні. Художник, мер, пацанчик, ем, священик.
У книзі багато окремих історій – хворого, борця за незалежність, ветерана, бродячих тварин, яких знищує комунальне підприємство. Розповідається про типові та впізнавані проблеми, події, міські об'єкти.
Одна з основних думок цієї книжки така, що якщо ми дозволяємо безкарно вбивати беззахисних тварин, то рано чи пізно суспільство почне вбивати люди один одного.
Автор зізнається, писав роман довго, коригував під час подій Майдану. Останню главу «Снайпери» дописував у лікарні після побиття. Для декого, сподівається автор, книга стане черговим цікавим романом, а дехто з нею вже здобув перемогу над собою.
Дуже така болюча тема для мене, бо в мене є фобія, я боюся собак. І Євген ставив надзавдання цієї книги, щоб я вилікувалася від цієї фобії. І таки є, тепер він не може від мене відкараскатися, бо я прошу в нього купити мені собаку.
На вечір презентацію завітало безліч сумчан, як знайомих із творчістю Євгена Положія, так і тих, кого привабила цікава анотація.
Я чогось захотіла і книжку придбати, і просто узнати про цього нашого сумського письменника, щоб і своїм читачам розказати.
Ну, я прочитала в газете, что тут написано о собаке, которая старается устроить своих щенков. Поэтому я решила ее взять.
Хочу познакомиться с ним поближе, как говорится, с его творчеством. Говорят, ну, в Киеве была его презентация, где очень тепло его принимали.
Наступного тижня письменник збирається в тур, мандруватиме південною Україною. Сподівається на не менш теплий прийом, аніж у Сумах. Анна Книж, Микола Ніколаєнко. На часі новини.